Всіх вітаю, шановні друзі. Буквально вчора ми казали про те, кому держава буде урізати пенсії. І ми сказали про тих людей, які отримують спецпенсії. А сьогодні ми скажемо про реформу в пенсійному фонді. Але перед тим, як казати про цю реформу, бо по-справжньому ж реформи немає в Україні і не було. Для того, щоб втілювати реформу в пенсійному фонді, ми маємо розуміти слово реформа. А це зміни. Це зміни. А що треба змінити? Ось ми і зараз сьогодні роздивимося, що треба змінити для того, щоб вже зробити наступний крок, а це реформа. Треба зрозуміти наступне. Перше, що таке солідарна система? Тобто оця система солідарна існує на одному принципі. Сьогоднішні працюючі, офіційно працюючі працівники утримують діючих пенсіонерів. А також доходи держави йдуть на утримання пенсійного фонду, а відповідно на утримання пенсіонерів. І оця солідарна система має залишатися, вона має працювати. Тобто треба, щоб як можна більше було офіційно працюючих, щоб кошти йшли до державного бюджету України, і щоб люди знали, що коли їм виповниться шістдесят років, вони вже знали, скільки вони будуть отримувати пенсії. А це вже наступний крок, скільки. Головне, щоб люди працювали офіційно, утримуючи сьогоднішніх пенсіонерів. І над цим треба працювати держава. А це запуск економіки України, залучення працівників, щоб люди працювали. Другий момент. Людина пенсійного віку, тобто, це можна сказати пенсіонер. І слово пенсіонер не можна казати, коли людині не виповниться ще шістдесят років. Бо всі ви знаєте, є в законодавстві, в нашому, окремі групи людей, які виходять на так звану пенсію раніше, ніж шістдесят років. І це треба також змінити. Виповняється тобі шістдесят років, тоді ти можеш називатися людиною пенсійного віку або пенсіонером. Раніше ні. Тобто пенсіонер треба скасувати до досягнення шістдесятирічного віку. І це має бути на законодавчому рівні прописано. Це треба затвердити як основу, починаючи від держави і завершуючи до громадянина, щоб це було зрозуміло. І це треба прописати, і буква закона має це надавати всім розуміння в першу чергу.
п'ятдесят п'ять років ти ще не пенсіонер. А ось коли шістдесят років ти вже являєшся людиною пенсійного віку. І ти можеш отримувати свою зароблену пенсію. Ми зараз не кажемо, про яку пенсію, це окремий крок. Тобто, людина пенсійного віку. Третє. Це діяльність пенсійного фонду. Вона має бути чітко спрямована на роботу тільки з тими людьми, які досягли шістдесятирічного віку. Все. Пенсійний фонд працює з цими людьми і займається питаннями пенсій, не субсидіями, як зараз вони займаються. Для цього є окремі органи, які займаються питаннями субсидій. Пенсійний фонд, він має відношення тільки до людей пенсійного віку і вирішує питання їхніх пенсій. Все. Це також має бути чітко прописано. Таке поняття, як мінімальна пенсія, як зараз багато хто каже, і всі ви знаєте оцю мінімальну пенсію. Треба скасувати таке поняття, як мінімальна пенсія. Та забути про це раз та назавжди. Цього не має бути. А має бути інше поняття. Це право на достатній життєвий рівень. Щоб людина, незалежно ким вона працювала, виходячи на пенсію, вона могла жити на свою зароблену пенсію. Все. І розмір пенсії буде складатися відповідно зі страхового стажу і буде визначатися від розміру мінімальної заробітної плати. Ми зараз про це також не кажемо, бо це окремий розрахунок. Тобто шістдесят років виповняється людині, і людина вже буде знати свою пенсію. Не буде мінімальна пенсія, а буде право на достатній життєвий рівень. Тобто, після всього цього, що ми сказали, можна тоді розпочата, розпочинати розмову про реформу. Реформу в пенсійній системі. Розрахунок пенсії, як треба працювати з пенсійним фондом, що треба робити для того, щоб люди офіційно працювали. Це вже окремий етап. І ось пенсійна система надасть тоді відповідь на просте питання. Яка має бути пенсія у людини, якій виповнилося шістдесят років? Все, все дуже просто. Тобто треба навести лад в цьому питанні і, відповідно, в пенсійному фонді треба скасувати Все те, що не має відношення до людини, якій не виповнилось ще шістдесят років. Ось коли виповниться шістдесят років, ось тоді пенсійний фонд буде вже окремо прораховувати пенсію цим людям. А якщо немає, то людина буде отримувати підтримку від держави, але за рахунок інших служб, інших органів влади, і взагалі буде інший підхід. Оце і є підхід до розуміння, що треба зробити перед тим, як казати про пенсійну реформу в Україні. Тому, шановні, ми з вами проговорили саме розуміння, що треба починати, як треба починати, над якими питаннями треба працювати. Але цього ж немає зараз в Україні. Немає. Ось тому є мінімальні пенсії, є спецпенсії, є різні розрахунки, різні коефіцієнти, різні надбавки, індексації і все-все-все інше. Але в результаті пенсія в Україні – це бідність, це злидні, це неповага і взагалі це існування. Ось і все. Оця вся система в Україні, починаючи з дев'яносто першого року по сьогоднішній час, не надала вирішення питання, що треба зробити для того, щоб дійсно була впроваджена пенсійна реформа. Всі тільки розповідали, всі тільки казали, що ми прийдемо, ми зробимо, змінювались прізвища, змінювались обличчя, а в результаті всі ви знаєте, що в результаті. Як живуть люди в більшості пенсійного віку. Ось тому треба задаватись і підходити до питання пенсійної реформи дуже уважно, з вирішенням тих моментів, про які ми сказали. Тому залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі, своє бачення на цю тему. Сподіваюся, о, оце бачення у вас є. І, відповідно, ставайте нашими підписниками каналу. Я всім дякую, шановні, і вже до наступної зустрічі.